Це ми йдемо з магазину, з центру. Зараз дорога буде підніматися. Ну, тут всюди такі дороги. Я не про асфальт, не про велодоріжки, а дороги, вони пагорби. Йде підйом, потім йде вже спуск. Завжди. Ну, то, щоб пройти до магазину, треба трохи, трохи, трохи ноги натрудити. І це добре, і дітям добре. Отак от вони. О, а це я. Отак от. Теж йду. І ноги трохи отак. Фух, трохи відпочити. Вони молоді, мене випереджають, а я позаду їх доганяю.